Зіткнулися з рейсовим автобусом. На Млинівщині у селі Довгошиє трапилося Д Т П. На заокругленій ділянці дороги не розминулися мікроавтобус «Рено Трафік» та рейсовий автобус «Пас». Було це близько дев'ятнадцятої нуль нуль десятого грудня. Пасажири автобусу зателефонували до пані Тетяни, вона працює у місцевій амбулаторії. З її слів, у салоні мікроавтобуса було четверо дітей. Троє отримали ушкодження, їх місцеві перенесли до найближчої хати. Там жінка до приїзду швидкої надавала їм допомогу.
Одна дівчинка була без свідомості, і навіть як її забирала швидка, то вона теж була без свідомості. Хлопчик був з такою рваною раною голови, гематомою, і теж була там видно перелом, перелом стегна. І в третьої дівчинки в неї теж перелом.
Постраждалим двом дівчатам сім та вісім років, хлопчику п'ять. Ще один десятирічний хлопець не травмувався. За кермом мікроавтобуса була мама дітей, її із машини діставали місцеві мешканці. Жінка була у свідомості, разом із дітьми її доправили до лікарні у Луцьку. Приїжджало три карети швидкої допомоги.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Рено Трафік», двадцятидев'ятирічна жителька Волині, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автобусом ПАС під керуванням шістдесятиоднорічного жителя міста Луцьк.
Рейсовий автобус з сполученням Луцьк-Пітушків до кінцевої зупинки не доїхав чотири кілометри. Відомо, що автобус піднімався вверх, а мікроавтобус їхав назустріч. На момент зіткнення у салоні автобуса перебували пасажири. Ні вони, ні водій не травмувалися. За попередньою інформацією від поліції, обидва водії були тверезими. Наразі триває досудове розслідування. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.